Приветики! Начинаємо новий влог. Я допрацювала, собираюсь і біжу на фарбування волосся. А ще, ну, я вас так поставлю. А ще ми завтра їдемо на рибалку, а вудочки в нас немає. Коротше, або я вспіну зайти, бо магазин до 4 робить, а я приблизно так буду на фарбуванні. Або чоловік, якщо вспіне допрацювати. Ё-моё. А ще хочу показати, мені чоловік подарував квіти. Такі гарні. Поставив у вазу і дивіться, хто тут повзе. Слимак якийсь. Ну це капець. З квітів. Все, я пофарбувалась, не пройшло й півгода, як я зняла.
Боже, яка красота!
І ми їдемо, м'ясо купили на шашлик, ми ж завтра на рибалку, казала я чи ні, не пам'ятаю. І їдемо купити попити в маркетоп. І додому маринувати м'яско. Вудочку купила. Так що завтра, надіємось, хоча б котикам наловити рибки.
Я прочитала вже 9 сторінок, мені осталось ще 15 чи там 20 минут, і в мене вже до 11.
Угу, молодець. Я вже вдома. Ми скупились. Ой. Кіра читає книжку, а я мию плиту. Тут у нас посуда ще, посудомийка миє, а мию отакою пастою. Мені подобається. І сковорідки вона відмиває, якщо їх розігріти. І тоді хорошо вона справляється. А так класно. Плиту не дере. Дивіться, не залишає ніяких слідів. Дуже класно. І треба думати щось на вечерю. А що? Я не знаю. Без поняття. Чоловік на роботі, Кіра чита книжку, а я на кухні. Дивлюсь серіал. Не поки, хіба що можу сказати, який. Ботоферма на Ютубі. З телефона дивлюсь, так що хто не бачив, то раджу. Дуже цікавий фільм. Серіал, точніше. І ще цікавий «Коло оману» і «Обіцянка Богу». Дуже такі затягують. Можна подивитися за пару днів. І так, на годиннику 4:35. Ми встали, я зібрала сумку, холодильник, баклажку води, ще судочок, де посуда наша.
І через 20 минут виїжджаємо на рибалку. Дитина ще досипає, а чоловік пішов з собакою гуляти. Я вмила волосся. Потім перед виходом прям трошки посушу, підсушу і все. Побачимось далі. Все, ми сидимо на вулиці під під'їздом з бебехами отакими. Ждемо, он під'їжджав машиною, щоб їх не тягнути через весь двір. Наші колеги по рибалці написали, що запізняться на 5-10 хвилин. Так що підождемо їх, постоїмо там у них на районі. Спати хочеться. Заснути щось довго не вийшло. Ти швидко заснув?
Я не спала всю ніч.
Здравствуйте. Всю ніч. Я десь около, може, 2 ночі заснула аж і вже в 4:10 встала, як побита собака. Все, в машині всі в зборі. А чого ти там лежиш? Досипала. Вон попереду наші колеги їдуть. На годиннику 5:13 виїхали. На вулиці ще так свіженько, класно. Ми на рибалці. Я навіть зловила одного такого маніпусінького коропа на тараньку. Тут Касю закрили, да? Каспер, закрили тебе. Получається?
Побачимо, побачимо.
От такий у нас аж улов. Оп.
А ну, ти закидала, ну, закидай. Хорошо,
На, знімай.
Ти ж рибачка. А ну там, мабуть, Є.
О, є ще це.
Давай.
Пускай. У мене ж дівоча фамілія Рибка. А ну ще раз.
А де опариші?
Все, виключать.
Ні. Давай ще раз.
Ага,
Ой, ні, не полетіло. Опа. Все, дивимось.
Ти що, для Ютуба позіруєш?
Диви.
Шашлычок. Пахуче таке. Як в лучших ресторанах. Главный помощник. А там ще по кусочку осталось. О, та й гриби все. Домашнє.
Я не буду.
Хазяйка сама вирощувала. Огірочки, черіки.
Бо люди повірять.
Кась. Зачепилося і лізе доставати. Отчіплять. Щось тишина. Не клює нічого. Дуже маленька. Все, держу. Оп. То природа, тишина. Качечки плавають.
Кається з нами Кирюха чи ні?
Ну, як хочу. Стоять два рибака ловлять. Ніфіга не клює. Ой, там вон качечка.
А ми з Кірою в машині, бо когось тошнить. Так, Кіра? Нарибалились. Ще чуть-чуть, мабуть, будемо ми раніше додому їхати. В аптеку заїдемо. Будемо отпоюватися. Бо це не діло. Щось рибалка у нас іде не очень. Ага. Єдині чайки, які світять в цьому году. Що? А?
Ти вже, мабуть, піднамахався трохи.
А, собака. Ловляться тільки отакенькі і все. Ой, качка дика попливла. Природа, пісня. Ще й вітерок, не жарко. Дожарюємо крильця. Ну, а тут ще з цього краю, якби цей зажареніше.
А ну, ще жарі, жаркіше.
А ці такі вроді непогані. А проколи, ну, не йде красний сок?
Та не йде, я не можу понять, воно один край, ну, коли горить, а це і все.
А ну таке, щоб.
Та ось оце попробуй сиріше.
А, ці. Та ці ще ні, ну ні. Їм зажаритися треба.
Але
Красота. Ляпота. Кіра в машині просиділа. Щось поганенько все почуло. Мангальщик.
шашлик,
Угу.
кавуни.
Ой, кавуна б я з'їла.
Ей, девушка, кавун
Ждемо Амеля, привезе кавуни. Ну, а ще ми, як їхатимемо, заїдемо до батьків моїх.
Да, по бетаргін.
Ні, в них атоксил є. Трошки Кіра вип'є, а вдома заїдемо в аптеку по бетаргін.
Казала, що дитина ригала.
Да, погано просто було. Я не пойму, вроді запаху ацетона немає. Їсти вона нічого такого не їла.
Ну, в Польщу не поїде, з батьком дома.
Давай зажаримо знімемо.
Вона всередині біла.
Угу. Лаваш уже як сіпари. Ой, що спаде. Бля.
І оце подержиш. Поклади на траву поки. Оцю. Та поклади на траву, а це в руки візьми. Ага. Не дуже його видно. Поклади на цей, щоб не надійшли. А що ще?
Каспер!
Що жарите?
Фу! Не можна.
Вид зверху.
Цей. Блін, як вона називається?
Дрон. Ага. Дрон залетів до Кіри.
Я ганяю. І на вуха нажав.
Кася! Все, я не трогаю тебе. Кому це вам? Підписникам? Сейчас. Оп. Мяско, крильця. Да, йдемо все собирати. Починаємо все собирати. Наш стіл.
Все, ми насиділись, поїхали. На голові просто ужас. Я волоси зібрала резинкою, та, що вудочки держала там крючки. На часах час дня. І ми додому. Ну як додому, ми зараз заїдемо на село. Кіра ще в басейні хоче скупнутись. А потім додому. Ще який манікюр, блін, як наче в землі рився. Но я вже завтра на ногті йду. Оце радує. О, в машині так класно під кондиком. А ще ж покажу щас рибьошку, як скільки наловили. Коротше, те, що на дальню цю закидали, ніфіга не клювало. А оце на звичайні вудочки. О! Буду сьогодні сушити тараньку. І потім, як висуши, буде готова, собираємося біля річки посидіти, поїсти її. Корова не видно тільки.
Ти уверена, що вона спільна?
Все, ми вдома. Я дуже чиста, прям. Фух, доперла сумки. Зараз буду засолю тараньку, в душ і лягти поспати. А ще, я думаю, по мені видно. Хоча я SPF бризкала, в мене, походу, ніс згорів. Хто вам ще покаже такі грязні ноги в Ютубі? Згоріли ноги. Вообще, зашибись. Отут руки он погоріли. Просто клас. Тепер у мене буде. Ой, сільський загар. Отак би поставити. Стоїте. Тепер буде сільський загар. Клас, вообще буде. Бомба. Чи я руки не намазала з ногами тим SPF, а тільки лице пшикнула і все. На цьому влог кончається. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ми будемо дуже вдячні. Нам дуже приємно, якщо ви підпишетеся. Ждемо нових своїх підписників. Пока-пока.